Добрий день, ви на каналі Сафарі-Україна, і сьогодні у нас на огляді кофта від скандинавської компанії Seeland під назвою Tyst. Tyst, або з перекладу з шведської «тиша», була створена для осіннього безшумного полювання. Сама кофта зшита із шерпа фліс, суміш синтетичної пряжі, яка нагадує овечу вовну. Такий матеріал дозволяє легко доглядати за одягом і зберігати тепло у вологу погоду. А мембрана Сітекс захищає власника від дощу та холодного повітря. У кофті є внутрішні кишені та зовнішні для рук і інструментів. Капюшон роз'ємний із блискавкою, регулюється за розміром. Плечі та лікті мають додаткові вкладки для запобігання від подряпин та потертостей. Загалом, якщо ви шукаєте флісову кофту, яка вам збереже нерви та здоров'я в прохолодну погоду, Tyst гарно вам прослужить та покращить вашу насолоду природою. Дякую за перегляд та до наступних зустрічей на нашому каналі.